У Сумах стартував чемпіонат України зі спортивного орієнтування. Майже чотириста учасників приїхали з усіх областей, аби позмагатися за звання чемпіона на дистанціях міського спринту. Як проходять змагання, знає Альона Щербакова.
Уперше в історії у Сумах проходять спринтерські змагання всеукраїнського масштабу. Чотири дні поспіль орієнтувальники будуть бігати центральною частиною міста. Ці змагання – останній та вирішальний етап у загальному заліку Кубка України. Сумчани на висоті. Перше місце серед чоловіків у загальному заліку посів наш Савченко Олексій. Перша серед жінок – уроженка Сум Слута Ольга, друга – Олена Постельняк. Утім, орієнтування – це спорт для всіх. У цілях його популяризації організатори влаштували міні-орієнтування. Такий вид змагань має назву «Лабіринт».
Как вам дистанция?
Отлично, просто там непонятно, где что. Эти штучки, они разные такие, боже.
Просто много контрольных пунктов на очень маленьком расстоянии и очень запутанно все.
О, супер, все отлично. Динамика, движение, движение, соображение относительно ситуации, все класс.
Ой, очень интересный, очень классный. Тут могут бегать не только люди, э, которые знают что-то про ориентирование, а любого возраста и любого, и любых интересов.
Взяти участь у лабіринті може кожен бажаючий. Альона Щербакова, Микола Ніколаєнко, Олександр Білявський. Новини С Т С.